Всім привіт, друзі! Мене звати Антон, і це нове дітище від Кунусів під назвою Assetto Corsa Rally. Ця гра вийшла недавно, вона в дочасному доступі. Чи зможе вона перевершити досягнення легендарної Richard Burns Rally? Давайте дивитись та розбиратись разом. Я використовую для руління базу thrustmastertx Leather Edition з tlcm педалями. На щастя, в мене не було жодних проблем з бінденням гальм, тому що у деяких людей є такі проблеми, мене ця проблема минула. Тому давайте швиденько подивимось, що у нас є в меню, та гоу погнали щупати. В меню у нас все просто. Все, як і в ралійних симуляторах, ралійних аркадах і іграх про раллі. Але тут є отака штучка, яка називається ралійна енциклопедія. І це реально дуже класно, того що в цій першій вкладці «Історія раллі» можна почитати просто про всю історію раллі, яка вона була аж від е- оригінальних машинок шістдесятих років до сьогодення, грубо кажучи. Потім можна почитати правила раллі, по яким штрафують, там дуже багато цікавого. А саме цікаве, це оці от стрілочки, позначки і куча-куча всього незрозумілого. Це називається стінограма. В простонароді між ралістами стінка, яку начитує кодрайвер, тобто це штурман пілоту, і вони по ній їдуть. Дуже-дуже рекомендую ознайомитися. Ну і саме цікаве — це гараж, так як гра ще в ранньому доступі, тут представлено всього десять автівок. На мою думку, якісь автівки можна було і змінити, але це ранній доступ, я думаю, вони будуть додаватися, також ще покатаємось. Тож, звичайно ж, спочатку я хочу вибрати ось цей Hyundai ай двадцять категорії Rally два. І просто подивіться, просто який він красивий. Деталізація автівок, просто моя повага розробникам. Я, я навіть не знаю, що ще додати. Ви просто, просто подивіться. Так само можна почитати історію кожної автівки, яка тут додана в гру. Але вже мені кортить проїхатись, тож давайте будемо їхати. Ну що, поїхали? Хочу звернути вашу увагу, тут зліва є індикатори та всякі перемикачі, вони показують дуже корисну інформацію, і ось цю інформацію ми зараз залишимо. Тому це мій перший раз, поїхали. Слухаємо звук. Ну нічого таке, нічого я вам скажу.
Класно шатається справа ручка перемикання передач, як в реальній ралійній автівці, та й в звичайній автівці теж. Дивись, маршал тебе виставляє на воротах старту. Вообще клас. Ну що, з Богом?
Five, four, three, two, one. Go, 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 go. forty, three left, short, and four right, and five left, and caution, five right, brake, hairpin right, eighty.
Їхати нам, до речі, одинадцять і шість кілометрів, тому поспішати я нікуди не збираюсь. Це більше відео таке для ознайомлення з грою, а не щоб якісь там показувати рекорди чи ще щось.
Hairpin left, tightens late, fifty. Three right, short, one thirty.
Не вистачає мені фідбеку, інформативності в кермі не вистачає, не знаю, з чим це пов'язано, або з налаштуваннями бази, або це ще такий сирий рушій в грі.
Caution, four right, tightens two, late, sixty. Four left, and four right long, and four left, seventy.
От не можу зрозуміти. І таке враження, що тачка плаває по льоду, хоча налаштування зараз погоди на спецділянці в мене сухі.
Kinks, over crest, into five left, ninety. Four left, short, keep in, forty.
Можливо, просто треба звикнути, не знаю.
Five left, long, tightens late, fifty.
Поки початок тільки, щось потім скажемо.
Brake, three left, tightens two, into two right, long, kinks, over crest, seventy. Kinks, into six right, keep out, one hundred. Five left, tightens, over crest, and five right, sixty. Four left, and four right, tightens, forty. Three left long, into four right long, don't cut. And four left, into three right, short.
Але ви просто подивіться на цю красу. О, привіт, ер бе ер, люди по трасі бігають.
And four left, very long, into three right, short, caution, don't cut, sixty.
Ха, це клас. Оце мені вже подобається. Подивіться на графіку, яка вона просто шикарна, яка вона...
Kinks.
Нема до чого придратися, реально.
Into five left, and five right, and five left, over crest, fifty.
У мене все стоїть на ультрах, еф пі ес стабільний, гра не фрізить, не тормозить.
Six left, very long, tightens, keep in, over crest, into four left, long,
Їду просто в кайф. Графіка просто молодці розробники.
brake, tight hairpin left, sixty.
Дуже великі молодці. Майже зайшов я в цей поворот, як потрібно, майже.
Kink left, into four right, tightens, fifty.
Він був сліпий, я був не дуже уважний, тому маємо, що маємо.
Go straight, one hundred.
Але ми далі їдемо.
Keep left, into four right, short, over crest, one hundred.
Графіка супер, звук доволі непоганий.
Four right, tightens, don't cut, go right, forty.
Доволі непоганий.
Four right, don't cut, late, fifty.
Треба послухати ще інші машинки, як вони звучать.
Kink left, into two left, into one right, very long, opens, forty.
Two left, tightens late, over crest, don't cut, fifty. Six left, ninety.
Ох, тут опасненько було, опасненько, можна жопою.
Kink left, one hundred, over crest.
Та збіжи ти оттуда, ну.
Six right, one hundred.
До речі, я сам дуже багато знімав раллі, і я сам прекрасно знаю, <laughs> що це таке, коли ти намагаєшся перед автівкою трошки більше вилізти на трасу, щоб зловити більш-менш крутий кадр.
Four left, long, tightens three, don't cut. Into three left tightens, over crest, one fifty.
Тому це дуже класно, що вони з ер бе еру перейняли ось цю от таку <laughs> традицію перебігання траси фотографами та звичайними зрителями.
Four left, tightens three, caution, don't cut, keep in, eighty. Six right, seventy. Six right, over crest, sixty. Two right, keep in. And four right, long, over crest. forty. Six left, sixty. Six left, forty, caution, brake, over crest, into three left, into two right, tightens, forty.
Яка ж краса навколо, які дерева гарні, просто. Ага, отут прям
Kinks, into five left, over crest, and five right, forty.
можна розвалитись.
Brake, five right tightens, into two left long, opens late, don't cut, four left, opens, don't cut, and four right. Over crest, into one right, long, opens, sixty. Six right, fifty. Four left, tightens three, over crest, very long. Don't cut, logs inside.
Яка краса, яка краса.
And four right, tightens, into three left, over crest.
Ніколи я поки ще не грав в гру, яка про раллі і така красивюча, красивенна падла та деталізована.
And five right, kinks.
Це просто вау.
Into four left, short, don't cut, seventy, five left, fifty.
Але так це я їду тільки перший спецділянок. Першу спецділянку, точніше, вибачте.
Six left, over crest, into five right long, forty.
Кажуть, тут вночі просто не то, що серце розривається від такої гарноти.
Brake, three left, into two right, two hundred, over crest.
Треба пробувати, треба показувати все.
Three left, into sudden, on right. Four left, narrows, into three right, sixty, over crest. Four right, tightens, into dip, eighty.
Five left, into three right, over crest, eighty, keep left. Six left, long. Into five left, fifty, over bumps. Six left, keep in.
Ох-хо-хо-хо-хо-хо-хо, тут же такий відрізок пішов у нас.
Caution, kinks, over bumps. Into five left, forty.
Дуже-дуже технічний, я такі люблю.
One right.
Тут баранкою крутиш, як не в себе.
And two left, short, forty. Flat right.
Камні, обережно, бо можна жопу було розбити.
Into four right, keep in. And five left, forty. Five right, one hundred. Three right, tightens. And kinks. Into three left long, tightens. Finish.
Ух!
Slowing and stop uh, the marshals.
Трошечки побив машинку. Погнали наступну спецділянку дивитись. Все той же раллі вальс. І все та ж краса. Ух, поїхали.
Five, four, three, two, one. Go. seventy, over crest, into five right long, tightens three, into two left long, tightens one. And five right, short, into four left, short, and five left, over crest. Into three right long, forty, five left, sixty.
Непогані такі зв'язки поворотів одразу після старту, да?
Caution, brake, junction, square left, sixty, over crest.
Як вам? Пишіть коментарі.
Four right, short, over crest, forty. Three left long, tightens late, into two right, don't cut, fifty. Crest, into three left long, opens, and tightens. Into two right, don't cut, and three left, short, forty. Two right, don't cut,
Дуже сильно розігнався, це мій бок.
seventy.
Але ми вижили.
Flat left, over crest, and five left, forty, brake. Two right, don't cut.
Просто подивіться, який красивенний ліс.
Three right, tightens late, don't cut.
Ну,
Junction, go right, one hundred. Three left long, small cut, forty. Five left. And six right, don't cut, into. Three left long, don't cut, tightens late. And six right long, into four left, small cut, one hundred.
Six left, caution, brake, five left, into hairpin right, forty.
Вузенько тут, вузенько.
Hairpin left, and square right, don't cut.
О, це було
Three right, and three left long,
непогано, непогано. Виїхав.
and five right,
Я молодець, хто молодець?
two left long, small cut, and two left tightens, caution, through gate, and three right, opens,
Ой-ой-ой, трошечки-трошечки задом зачепив ворота.
five left long, and four left very long, over crest, keep in, forty, four left, sixty,
Все ж таки не зміг я акуратненько мимо них проїхати. Але, дякувати Богу, все обійшлося без
three right, short, keep in, and five left, long,
происшествій та інцидентів. Так що нормально їдемо далі.
five right, short, fifty, over crest, flat right, into six left, one hundred, kinks, into dip, and kinks, over crest, into four right, dip, forty,
Тихо, тихо, куди ж ти так вибіг на дорогу? Друже мій, <laughs> на капоті покатать буде сильно дорого.
five left, and flat left long, over crest, keep out, one fifty, five left, fifty, six right, short, fifty, kink left, keep right, forty, caution, five right, keep in, into six left, one hundred, kink left, finish, brake, keep right, four right, into three left.
І на фініш. Дуже класний доп. І тепер тормозим, щоб не розвалитися.
Stop at the marshals.
А тепер ралі Франції. Привіт, асфальт. Легендарна тачка Лянча Дельта Інтегралі. Золота доба групи А. Погнали! Яка красота! Це капець. Франція, вузько. Поставимо інформацію і послухаємо, як вона звучить. Ох, турбінка.
Супер! Ну що, поїхали? Їхати десять кілометрів, сухо, сонячно, асфальт, легендарна тачка. Чому не кайфувати?
Five, four, three, two, one. Go, go, five right and five left long, one thirty.
О, ну на кермі відчувається, що на асфальті геть зовсім по-іншому.
Six right, short, don't cut, one fifty.
Трохи, трохи більше інформативний фідбек став.
Six right, don't cut, fifty.
Більше відчувається покриття саме асфальта, ніж то було на граві.
Six left long, eighty. Six right long and six left.
Можливо, мої думки вслух, що вони запозичили
Caution, three right into two left tightens, don't cut.
модель поведінки автівки на асфальті з свого дітища Assetto Corsa Evo, яка теж знаходиться ще в активній розробці.
Five right, fifty.
А модель поведінки автівки на гравії вони все ще намагаються якось там робити самі щось мудрити.
Three left opens, long, don't cut, forty.
Ну, але це просто мої думки.
Six right, over crest, into five left long, over, jump maybe.
Можливо, це зовсім не так, я не знаю.
Caution, six right, tightens late. Into two right, over crest, don't cut, into square left, don't cut. two hundred.
Ну, французи накрутили, да?
Kink left, into four right, don't cut, forty. Kink right, into three left, short, and sudden four right, opens, fifty. Caution, brake, five left, over crest, into hairpin right, tightens late,
Ох, я вже думав, що я не встигну відтормозитись.
fifty. Four left, very long, don't cut. Kink right, into four left, and six right, short. Caution, two left, tightens, small cut, keep in, one hundred. Kinks, over crest, seventy. Kinks, caution, brake, five right tightens, into sudden, tight hairpin left. forty, over crest.
Ого!
Two right, long, opens, sixty.
Яка вредна машинка. Перетягнув я ручничка, перетягнув, конечно.
Four right, bad camber, and five left long, sixty. Kink right, into four left long, tightens late, don't cut. Caution, bad camber, three right long, one hundred. Six left, and five right long, one hundred.
Flat left, into dip, eighty, over bumps, caution, four left, and four right, don't cut, flat left, long.
Ну біжи отсюда, стоїш на дорогі, блін.
Caution, three left, don't cut, and sudden, three right, keep in, sixty.
Мішаєш тут хорошим людям їздити.
Five left, very long, tightens four, over crest, eighty. Kink left, into four right, very long, tightens three, late. And five left, into three right long, opens late, one hundred. Four left, long, don't cut, over bumps, sixty.
О, одразу двоє в розбіжну. Ну ви даєте, хлопці.
Five left, tightens three, late, caution, keep in, eighty.
Ви що?
Six left, over bump, seventy. Flat left, don't cut, into four right, very long, opens late. Three left, don't cut, over crest, into four right long, tightens late, seventy. Flat right, into four left, long. Four right, tightens, over crest, into four left long, tightens. And five right long, caution, into four right, long, tightens.
Сильно на траву не хочеться заїжджати, щоб тачку одразу не стягнуло. Бо на таку фігню вже я натикався.
Four left, long, seventy.
Мені більш не хочеться таке робити. <laughs>
Kinks. Caution, brake, two right, forty. Four right, long, tightens, into hairpin left.
Виїхали. Отлично.
Six left long, forty.
Ой-ой-ой.
Four left, long, tightens three, and four right, big cut.
Дуже-дуже вузенько. Так вузенько, я не знаю навіть з чим порівняти, блін.
Kinks, one fifty.
Як тут вузенько на допі.
Six right, caution, brake, kink left, into tight hairpin right.
А тачка дурна, ой дурна.
Four right, over bumps, into three left, tightens. Five right, very long, tightens four, one hundred. Five right, brake, and kink left, into three left long, tightens. Four left, and kink right. Caution, two left, into sudden, hairpin right, tightens late. Caution, four right opens, brake, into hairpin left, fifty. Four left, sixty. Finish.
Ух! Це було важкувато.
Slowing, stop at marshals.
І трохи болісно.
Ну що, останній доп раллі Франції. Поїхали та будемо робити підсумки та висновки. Ми готові, всі готові, поїхали.
Five, four, three, two, one. Go, go. Four right, into three left tightens, don't cut, and three right very long, opens, and tightens late. fifty, five left. And five right, two hundred. Caution, hairpin left, three hundred.
Підрівняли ми блоки, як тільки там ми стояли. І взагалі це вони мені на дорогу вискочили.
Four left, tightens, and six right, forty. Brake, hairpin right. Three left, narrows, over bridge, and three left, into two left, tightens, forty. One right, don't cut, one fifty. Flat left. Into five right, caution, heavy brake, hairpin right, narrows, fifty. Flat left. Into five right, into three left tightens, forty.
Красивий доп, нічого не скажеш, красивий.
Five right, don't cut. Into three left tightens, and four right, over bumps, sixty. Five left. And six right, two hundred. Five left, long. fifty, over crest, into four left, opens, two hundred. Four left. Caution, keep right, narrows, into two left long, one fifty.
Ого, накрутили.
Five left, long, over bumps, into four right, forty. Caution, five right, over bumps, flat left, into three right, don't cut, narrows. And three right, tightens, into two right, tightens, eighty. Five left, very long, forty. Four left, long, fifty.
Дивіться, скільки глядачів, це ж здуріти можна, і всі на дорогу прям просяться.
Five left, long, fifty. Four left, don't cut, seventy. Four left, long, opens, seventy. Hairpin right, opens. Four right, don't cut, eighty. Five left, forty. Four left, forty. Four left, long, tightens, don't cut, fifty. Four left, sixty. Three right, forty. Three right, tightens. And three left, don't cut. Into two left, don't cut, and two right, caution, ditch outside, two fifty.
Як заплутано, а? Це ж взагалі можна здуріти.
Flat left, into three right, tightens. And six left, caution, ditch inside, and flat right, one hundred.
Оце мене, до речі, було трошечки, коли на гальмуванні був, на траву затягнуло.
Four left, over crest, don't cut, keep in, ninety.
Тачку почало стягувати, але відловив, на щастя.
Flat left. Four right, caution, into dip, and five left, long. Six right, two fifty. Caution, five left long, don't cut, forty. Four left, long, one hundred. Caution, two right, into one left, narrows, one hundred.
Ту-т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 у. Хух.
Five right, fifty. Four left, fifty. Flat left, finish. Slowing and stop at marshals.
Ну що, друзі, давай зробимо підсумки після перших проїздів. Що ми маємо? Ми маємо, на жаль, поки що по фізиці поведінки автівки дуже-дуже сиру гру. Треба працювати розробникам з форс-фідбеком, щоб він був крутий, щоб він був класний, деталізований, щоб кермо не було пустим, не було пустим в центрі. І працювати над поведінкою тачки. Це єдиний мінус, який мені не те, що не сподобалося, але п'ятдесят на п'ятдесят. Можна було і краще, але я надію, що вони будуть над цим працювати. Стосовно оптимізації, вона просто крутезна. Стосовно графік, гра-, графіки, у мене все на ультрах. І ви самі бачите, яка тут бляха-муха краса. Тож, з вами був Антон, Assetto Corsa Rally. Побачимось.